Добрий день, діти! Ми з вами далі продовжуємо вивчати можливості нашого текстового процесора. І на сьогоднішньому уроці ми з вами спробуємо створити ось такий е, малюнок. Це малюнок графіка, е, але ми його спробуємо створити засобами текстового процесора. Отже, які ж тут засоби нам поможуть? А нам тут допоможуть таблиці. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що, по суті, наш графік основний – це є клітинки. Це є клітинки таблиці, в які ми потрошечки попрацюємо з межами, і деякі межі ми приховаємо, деякі межі ми е, зафарбуємо певним кольором, надамо певного кольору, додамо надписи. Отже, з чого нам пропонують почати? Нам пропонують почати з того, щоб ми створили таблицю, в якій буде десять стовпців і дев'ять рядків. Це ми з вами зробимо. У вас у кожного є своя копія Google документа, який називається графік. Отже, ми будемо в ньому працювати. Тут я відкрию завдання. Отже, перше, що ми робимо, таблицю десять на десять, десять на дев'ять. Вставити таблиця десять стовпців, дев'ять рядків. Так. Далі ми бачимо, що клітинки зовсім, да, не схожі на клітинки в нашому графіку. Тут вона складається з прямокутничків. Отже, нам потрібно з них зробити саме клітинки. Так, наступне, що ми робимо, це обираємо опції таблиці, вибираємо стовпець і вибираємо ширину стовпця. Ну, хай вона буде приблизно, ну, подивимося, скільки це десь буде у нас. Давайте, може, сантиметр на сантиметр. Так ось, один сантиметр є. Але нам потрібно що зробити? Нам потрібно всю таблицю так зробити. Отже, нам потрібна ширина всіх стовпців, щоб була один сантиметр. Є. Наступне, що ми зробимо, ми виберемо рядки. Так, да, тут що у нас буде? Мінімальна висота рядка у нас також буде сантиметр. Є. От ми з вами отримали клітинки сантиметр на сантиметр. Далі, що ми з вами дивимося? Що перший стовпець у нас має бути трішки ширше, а другий, навпаки, тоненьким. Це будуть оці наші штрихи поділки на осях. Так ми з вами і зробимо. Отже, перший стовпчик виділяємо і його розширяємо. А другий, навпаки, у нас звузиться. Є.
Ось так. Є. Наступне подивимося, що ми бачимо, що перший, другий рядок об'єднані клітинки, третій, четвертий рядок об'єднані клітинки, п'ятий, шостий рядок також об'єднані клітинки. По два рядка виділяємо, права кнопка миші і шукаємо раз об'єднати клітинки. Знову наступні два об'єднати клітинки, об'єднати три і три у нас залишається. Так, тепер дивимося на ряди. Останній ряд у нас має меншу висоту. Давайте ми його трошки зменшимо. Так, є. Передостанній ряд у нас ще меншу висоту має, отже ми його виділяємо, знову ж таки цей ряд, і можемо ось тут з вами перемістити його за допомогою лінійок. Так, не дає він нам його менше. Давайте спробуємо тут змінити, можливо, нам треба розмір шрифта змінити, ось тому та зменшилась, у нас зменшилась висота. Так, наступний етап дивимося, нам з вами потрібно об'єднати знову клітинку, першу, першому, другому рядку виділяємо, об'єднуємо. Далі по два. Так, скільки в нас має внизу бути? один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Є. Так, наступний етап. Ми з вами маємо деякі клітинки, та ось бачимо межі, деякі певні межі, ми маємо їх зробити е, товстішими. Отже, оця межа, додаємо їй товщини. Наступну межу виділяємо, додаємо їй товщини. І так кожну межу виділяємо і збільшуємо їй товщину. Так. Дивимося до, до, до нуля. Оці межі, значить, у нас також будуть змінені.
Це займе у вас певний час, це зрозуміло, да? Але ж ми вже з вами не перший рік вчимося працювати з документом текстовим, і тепер ми бачимо, да, наскільки ми ускладнюємося. Так, а тут, мабуть, нам треба було, ні, потрібно було також усі. Добре. Це продовжуємо. Є, є. Так. Наступний елемент, ми деякі межі маємо ось зафарбувати а, товстим таким жирним червоним. Добре, ми це зробимо. Знову ж таки, що ми робимо? Ми виділяємо ті межі, які нам потрібно зафарбувати червоним, збільшимо товщину, ще може, да, нас там проситься. І кожну. Так, тут на дві клітинки, далі у нас в самому низу бачимо на одну клітинку. Ось тут у нас буде змінено. І тепер вгорі бачимо один, два, три, чотири клітинки. Так, а де у нас вгорі? один, два, три, четверта знизу межа. Раз, два, три. Ось так, четверта знизу межа. Є. І товщина. Одна, друга, третя і четверта, відповідно. Так, тепер нам потрібно осі, та, додати, ось якщо ми переглянемо ці стрілочки. Тепер нам важливо ще оці стрілочки, осі додати. Як же ми можемо їх додати? А ми їх можемо намалювати об'єктом. Оце тут тільки складність може бути з вставити малюнок. Так, горизонтально. Ні, повертаємо назад. Ану, створити малюнок. І що нам, нам пропонує, да, ось створити, де вона? Стрілочка, ось. Стрілочку. Зробити її товстішою. Чорний колір нам так.
Так. Нам потрібно розташування, нам потрібно знайти. Так, от ми це, що ми зіштовхнулися з вами з проблемою. Таких би проблем у нас зовсім не було в Word. Так, але ми бачимо цю проблему в таблицях з Google-документами. Не дає він нам можливість додати якісь стрілочки. Ну, давайте подумаємо, як ми можемо вийти з цієї ситуації. Ми можемо знову ж таки з вами попрацювати з межами. Так, да? Тобто, що зафарбувати оці межі, також зробити їх жирними. Ось. Так, так. У нас буде тільки одна біда – це додати в кінці стрілочку. Зараз ми подумаємо, як ми з цієї проблеми з вами вийдемо. Так, стрілочку нам вгорі. Можливо, ми її намалюємо там просто і додамо в кінці. Зараз спробуємо. Є раз, раз. Так. Бачите, ми нічого з вами такого не робимо. Ми з вами змінюємо лише зовнішній вигляд окремих елементів таблиці. І вже ми з вами отримаємо ось такий цікавий малюнок. Тобто тут у нас має бути дев'яносто. Далі. Ось так, Enter. Збільшуємо шрифт, вона дуже маленька. Плюсик. Ось так, дев'яносто. Тепер в цій клітинці я можу залишити цей самий е, формат, буде шістдесят, і в цій клітинці в мене буде тридцять. Так, ось так є, тридцять. Ця клітинка ось у нас, тут також треба було їх об'єднати, клітинки. Тут у нас буде нуль. Так, збільшуємо йому шрифт, переміщаємо його і отримаємо з вами наш нулик. Так, і тут у нас з вами нуль цілих п'ять десятих.
Збільшимо трошки шрифт, жирне накреслення, вирівнювання по центру. Все. тринадцятий шрифт, жирне по центру. Чому? Я тепер виставлю цей формат на всі останні клітинки. Півтора, два з половиною, три цілих п'ять десятих. І бачимо, що в нас труднощі залишилися лише з тим, щоб додати сюди стрілочки. Да, на кінець. Ну, давайте спробуємо їх створити внизу, вставити малюнок, так, створити. Так, знову обираємо стрілка, зберегти, закрити, ось вона у нас. Далі ми можемо з нею попрацювати так, десь на два пункти. Не виходить у нас ніяк, таке нам не підходить. Ну, мабуть, ми нічого з вами кращого вже за допомогою Google документів і не зробимо. Тому, я думаю, на цьому етапі ми з вами зупинимося. Ми зробили майже все, окрім тих доданих стрілочок, але, на жаль, вони нам і не, е, ми їх не зможемо в даному випадку з вами зробити. Далі, що нам залишилося ще зробити? Нам потрібно деякі межі поприбирати. нуль пунктів, щоб їх не видно. Так, нам їх потрібно просто приховати. нуль. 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 Все. Ну, і вам потрібно буде всі, які в нас зайві межі, вам потрібно їх буде всі поприбирати. Я на цьому зупиняюся, а ви за зразком глянете, які ще межі вам потрібно повидаляти, щоб у нас залишився лише графік. Ось так, щоб залишився лише графік. Все, чекаю вашої роботи, чекаю ваших робіт.
І не здавайте мені пусті роботи. Спробуйте хоч одне завдання виконати від початку і до кінця. От бачите, я зараз з вами розмовляю, я все одно продовжую дороблювати роботу, ховати ті межі, які нам не потрібні. Word дає більше можливостей, ми б з вами це все зробили набагато легше. Там є гумка, яка може і витирати ці межі. Їх там можна чудово просто е- постирати. Ну, а в даному випадку, що маємо, те маємо. Нам потрібно кожну непотрібну межу таблиці, нам потрібно її приховати. Ось так, брати нуль пунктів, щоб її не було взагалі видно. Коли ви це все зробите, то ви отримаєте ось такий графік, вважайте, що ваше завдання виконане. На все добре!